Погнали, другий раунд. Арінка, акуратно, більше на техніку. Стали, працюємо, ну Гена, покажи, що ти витворяєш мені. Прямі удари, Генич, прямі... Гена, без замаха, прямі удари. От тут два, два махача. Хто кому... Гена, прямі удари, Гена! Прямі удари. Так, рухаємося. Стали, працюємо всі. О, а тут хорошо. Тут Вовчик з пекінесиком. От тут вони, Вовчик красавчик у нас тут. От у них заруби такі постійно. Андрюха класно боксує. І, і Вовчик не, не такий, що не любить помахуватися. Крути, Вовчик, сразу, не зависай, сразу контраку, контратакуй. Отак, ближче до нього, Вовчик. З передньої ручки підходимо. Вова, з передньої ручки. І в сторону крутимо. Що стало, що завтикали? О, і там драчуни. Гена, я не понял, що тебе обіжають, Гена, ображають. Отак. Генич, голову не гни, Гена. Що поставали? Що таке, Андрюха? Давай далі, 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 Андрюха. Валік з угла вийде. Гена, що стоїмо? Бондар, та головою рухай, ближче підходь до нього, в нього руки длинніші. Живот, голова, живот, голова, Бондар, і головою рухай. Що там, попадання було вже? Іванка, там нормально все в тебе, да? Бо я вже наче бачу, що тишина. Арін, там нормально все? Я думав, що попадання було то. Перекурюємо. Рухаємося, рухаємося, другий раунд. Що, Гена, ну покажи, Гена. Покажи, як там. От тут прямий удар чіткий, бачиш, Гена, попав. І так само справа бий, Гена. Вот, хорошо, Арина. Другий разик.